Друзі, вітаю вас всіх, хто тут вперше, і також наших постійних підписників. Отже, до нас поступово приїжджають оновлення асортименту автомобілі, про які я писав в телеграм-каналі. Хто, до речі, не підписаний, посилання буде в описі. Підпишіться, щоб бачити, що в нас є в наявності, які автомобілі. Також в описі буде вартість цього авто. Отже, це в нас Audi A три в кузові Sportback дві тисячі двадцять першого року і виготовлення, і першої реєстрації з двохлітровим дизельним двигуном потужністю сто п'ятдесят кінських сил, коробка автоматична S-Tronic, аналог ді кю триста вісімдесят один, семиступенева з подвійним мокрим щепленням. Надійна коробка та двигун. <clears throat> Пробігу сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Також у нас кузов в оригінальній фарбі, тим паче в дуже такій красивій. Це у нас синій колір. При яскравому світлі він такий більше бірюзовий. Дуже гарно виглядає автомобіль. Значить, встановлені сімнадцять диски оригінальні легкосплавні, резина Pirelli двадцять четвертого року одним комплектом. Також є зимова резина на легкосплавних дисках шістнадцятих, віддаємо разом з авто. Отже, автомобіль має повний антихром по кузову. Це в нас вікна в антихромі, чорні дзеркала, також решітка передня має антихром. Колір виглядає просто бомбезно. Значить, вікна всі оригінальні двадцять першого року. Також, як бачите, задній ряд має оригінальний напил заводу, затемнення, повний безключовий доступ на всіх дверках. Отже, по комплектації в нас тут встановлена максимальна фара з автовімкненням ближнього дальнього. Це Full лед з омивачами. Передній, задній парктронік і камера заднього виду. Також з асистентів тут в нас встановлений Distronic, адаптивний круїз-контроль. Є також Lane Assist в автомобілі. Зараз ми трошки глянемо, глянемо його зовнішньо. Автомобіль куплений зі Швеції, з перших рук, з лізингового аукціону. Позаду фара також топова, Full лед. Поворотники бігаючі. Позаду парктроник і камера заднього виду. Багажник в нас механічний.
Ну, а третя не славиться своїм об'ємом багажника, але, в принципі, для якихось повсякденних штук його достатньо. Косметичний, до речі, стан в автомобіля шикарний. Немає ніяких пошкоджень, царапин. Також тут встановлена темна стеля, потім я її покажу. Тут, до речі, є місце, щоб повноцінне колесо поставити або докатку. У нас по комплекту є піна з компресором. Задній, задній ряд складається сидінь. <clears throat> Отже, безключовий на всіх дверях. Автозатемнення дзеркал. Отже, в салоні в нас тканинні сидіння, але з такою яскраво вираженою підтримкою. Вони механічні, в хорошому стані. Є підтримка для ніг. Так виглядають карти дверей водійських. Також тут топова акустика встановлена Bang енд Olufsen. Хороше звучання музики, є сабвуфер. До речі, місця позаду предостатньо. У мене зріст сто вісімдесят сантиметрів. Зараз я покажу, як виглядає, коли я сиджу в автомобілі. Тобто пасажирам тут абсолютно зручно, голова до стелі не дістає в мене. Єдине, що простір в багажнику, як в Audi A три. <laughs> В пасажира також є підтримка ніг. Потім перейдемо до опцій до с-, в салоні, які є. Е, до речі, у нас офіційна історія на Audi до ста тисяч була, потім обслуговувалась на іншому сервісі контрактному. І коли приїхала в Україну, то також було зроблено сервіс по мастилам і фільтрам.
Є кріплення для Isofix, для дитячих сидінь. Як говорив я, у нас стеля чорного кольору. Досить кльово виглядає. Так, ну що, давайте до опцій і до салону. Отже, дзеркало безрамкове з затемненням. Мультимедійна панель з о лед екраном. Тактильно так відкликається. Є в нас бездротовий CarPlay, бездротова зарядка. Audi Drive Select також є вибір режимів. Можна їх змінювати. Е, що, до речі, дуже кльово, у нас тут встановлена повноцінна Webasto, є до неї пульт. Отже, є до нього пульт і також є тут в меню можливість виставити по таймерах запуски. Для третьої, я думаю, це дуже рідкісна опція. Отже, машинка також має паркувальний асистент. Тут парктронік круговий, я забув про це сказати, триста шістдесят. Вона сама паркується. Функція старт-стопу. Бездротова зарядка, два виходи на Type-C. Так виглядає селектор коробки передач. Підстаканники, електронний ручник. Задня камера доволі якісна. Траєкторію також вона показує руху. З асистентів. Тут продемонструю, що у нас є в наявності. Навігації у нас, на жаль, немає, тільки від CarPlay. Отже, також цифрова панель приладів. Пробіг сто сорок п'ять шістсот шістдесят. Таке от кермо. Є пелюстки перемикання передач. Стан керма шикарний.
Тут управління фарами. Сервісні протоколи всі є в багаж, бардачку. Отже, друзі, кого цікавить такий автомобіль, можливий огляд на сервісі або підбір фахівцем також можливий. Приїжджайте до нас на тест-драйв. Всім гарного дня!